Лабас, лабас. Нове місце проживання в РАЦСі зареєстрували хвилиночок за 5. Я туди ходила довше, ніж робиться сама робота. Тепер йдемо по іншій адресі щодо дитячих коштів. Ще раз. Встигну сьогодні, не встигну. Ну, пів справи зроблено. Початок є, буде кінець. Геворкян Татевос якийсь, пам'ятник першому конструктору. А це всі троє, це він один? Схожий, да? Це наче він один. Угу, так потрошку всіх і погуглимо скульптур. Золота осінь. Як же її не любити? То в мене через місяць ще й день народження. Пройдемось по алейці графа Тішкевича. Там ми вже гуляли, а тут вже давно нас не було. Як Санта-Барбара. Ту-ту-ту-ту. А он і граф стоїть. Я з ним вже колись фоткалася, зараз спитаємо, якщо дозволить, то ще сфоткаємося. І концертний зал, в якому я ще ніколи не була.
Нема нікого. Хоп! Це в нас граф Фелікс Тишкевич, який саме й заснував Палангський курорт. От який він був молодець. Ну і саме концертний зал Паланги. А що там є? Йдемте глянемо. Власне, така афіша. Що мене зацікавив, фестиваль 25 жовтня. Сьогодні 20. Угу. Ще одна фоточка з графом. Дякую, пане. Я вже забула, що я ж в справах взагалі-то йду. Ну, краса. Так розумію, це така кав'яренька маленька над дорогою. І саме, ну, що це за фестиваль? Треба почитати, я не знаю. Прочитала. Це такий фестиваль, присвячений мистецтву. Цілий тиждень. Кіно, поезія, а от 25-го це саме музика. Музика мені підходить. Хотіла вам ціну на квитки сказати, але щось я їх не можу знайти. Або їх вже нема, або не так шукаю. Заходжу на сайт білети ЛТ. Ну, все одно ви не підете. Це лабубу, лабубу. Нова колекція, і тут лабубу. Світ знову з'їхав з розуму. Ну, хай краще так з'їжджає з розуму, ніж війнами. Якийсь цікавий заклад Белла Тоскана. Так, запрошена кава, чай, свіжа випічка, десерти, сніданки, смачна піца. Таке.
Міні-блінука, ну, блінчик вже <laughs> 5,80. Мене просто як хто запитує, де можна поїсти в Паланзі, не влітку. А я не знаю, то треба трішечки знати не тільки Басанавічус гатве, а ще й такі, які працюють тут цілий рік заклади. Там, от бачите, написано антралінія, друга лінія. А, що, розпродаж одягу. А, вам не видно. Так наче на секонд-хенд схоже. Ну, може, й ні. Цікаво. Але сьогодні не піду. Сьогодні в мене справи. Купа магазинчиків. Сюди ніхто ніколи не заходить, бо, ну як ніхто, ну я не <laughs> заходжу. Бо думаю, що дорого, і це таки правда. О, яблучка пропали, зіпсувались. А як буде пропали? Ай-яй-яй. Бачите, як все швиденько. Зайшла, в системі вже все підтягнулося, все є. Два чи три підписи поставила і все. Чекайте кошти. Я ж кажу, йшла сюди <laughs> довше, ніж все воно реєструється. Ось, до речі, блін, випадково знайшла Meatbusters. Meatbusters. Це там, де часто повар треба на роботу, але ще не повар. Українки наші там працювали взимку. До речі, сказали, що дитячі кошти будуть виплачуватися не з сьогоднішнього дня, а з того дня, як ми отримали ВНЖ. Цього року. Цього року ми отримали в кінці травня. Тобто літо я тут, ну, десь 5 місяців тому.
Ні, ну, <laughs> на халюги. На халюги то комахи чи листя, я так і не замітила. Це яка гарна локація, піцерія. Піцу тут ми, звісно, замовляли, але я не люблю піцу. Задоволена, що ще ні копійки грошей сьогодні не витратила. Справи зробила, але ж попереду Рімі, а там же є дешеве сало. Ну як, недороге. А сало що можна зробити? Правильно, <laughs> перекрутити його з часничком. Це десь я таке побачила і ось вже 2 дні хочу зробити. Реально по 1,5 євро було, так як всюди по 5, по 6, то тут було 1,5. Але це було давно. Глянемо. Що я бачу? Ніжинці. Дивіться. Аджика, баклажанова, лечо, мариновані ніжинські помідорчики. Угу, до речі, ціни. Це скільки? Це велика банка 4 євро, 200 гривень. Оце б мамка б напродала б тут. По 3 євро. А баклажанова буде в нас теж по 200 з чимось гривень. А це сама дешева, що це така? А ні, теж баклажанова. А я люблю кабачкову. Ну як же не купити? Юкрейн, Ніжин та ще й кабачкова. Берем. Ой, знову гроші витрачать. Ніжинські огірочки 3,15, 100, 160 гривень. Що в нас гарбуз популярний? Литовський гарбуз для запікання 1,5 євро. Але що ж тут запікати? Звичайний 1,30. Ось які спагетті. Гарбуз спагетті. Блін, я типу хочу і кекси, і блинці, і взагалі мені треба, і в картошку, але я його не дотягну. Блін, 2 кілограми. А ще ж. Так, візьмемо ще руколу. 97 центів за 100 грам.
Взагалі я вам скажу, Рімі — це не той магазин, де треба на закупи ходити. Ото йдеш по сало, ото йди. Ого. Майонез ми не дуже любимо, але треба, щоб був. 3 євро. Коротше, там реально є те сало за євро 30, але там не сало, воно не підходить. То тільки на шкварки. Тому не буде в мене мазанки. Взяла шоніне, це як? З кісткою. Ну, я не розбираюсь, що це, скажіть, сало з м'ясом, як перекласти, не знаю. Типа бекон, не бекон. Я знаю, <laughs> що таке шоніне, але я не знаю, як то буде російською чи українською. Запікать. Це в нас майже кілограм на 4,60. Блін, аж самі цікаво, як перекласти шоніне. Ну, бекон, мабуть. Ну, а тут 80 центів водичка. В Лідлі я її беру 50. Тут це не тайна, що це магазин для багатих, але інколи щось тут можна знайти подешевше. Ну, тільки нахапаєш ще й торбу подорожче. От хліб тут реально дорожчий, зараз піду в Lidl. Головне нічого більш не взяти, окрім хліба. Блін, а оця, дивіться, ого. Але знаєте, аж настрій піднявся. Такі консультанти, такі продавці посміхаються, все тобі підскажуть. Тож сало те, якби не вони, я кажу, я не дуже вмію, я не знаю, яке би взяти, щоб запекти. Все підказали, там нові якісь апарати самообслуговування поставили, теж підказали. Ну реально я такого давно в Литві не бачила. Може, я завжди ходжу така, але ж наче ні. Ну, може, просто сьогодні гарний день. Тому так. Ну, завжди, от знаєте, завжди приємно, коли, ну, я несу свої гроші, свої, я їх теж десь заробила і <laughs> заробила важко. І несу свої гроші, обираю якийсь товар. І, звісно, я не хочу, щоб мені бігли, ото як раніше на троєщинських ринках. «Милая, дорогая, иди сюда, талия уже померил, до, бери, бери, размер твой». Не треба бути Такими настирливими. Але інколи посміхнуться, ну і це гарний зразу настрій стає. Так само і ми, як покупці, не треба заходити з кислими пиками, а посміхнутись, подякувати, побажати гарного дня. Не всі так говорять, далеко не всі. Навіть я інколи можу забутись, хоча я наче ввічлива, коли я не на роботі. До речі, це хліб самий смачний, який можна в маркетах купити. Завжди переживаю, щоб нічого не знайти дешевше, ніж я вже купила. Фу, слава Богу, наче нема нічого з того, що я взяла тут дешевшого. Ну так, да, така я. Тож тоді ж за тих 2 євро ж серце буде боліти. Знову з торбами. Зустріла в Лідлі свого знайомого з Атостегу Паркас. І він сказав, випадкових зустрічей не буває. Не дарма тоді ми зустрілися в тому комплексі. І він сказав, якщо ти хочеш йти з такої роботи, то краще йди зараз і не затягуй. Ну, яка краса осінь. Тобто ця людина перша мені порадила, якщо ти вирішила йти з роботи, яка тобі не до душі, то йди краще зараз, не затягуй. Бо потім, воно, знаєте, мене засосала какая-то там трясина. Як то часто буває, все тимчасове, на жаль, перетворюється в довготриваюче. Тому постараюсь не затягувати. Не життя таке, яке мені не подобається, не роботу. Ну, красива ж осінь, гріх не знімати. Дякую вам, що ви знову зі мною. На цьому наша екскурсія вже ж закінчилася. Вже вечір, а зараз я йду за спеціями до сала, замариную, запечу, вам покажу. На жаль, намазка то не вийшла. Ну, але вийде не менш смачна страва. Сало воно є сало, хоч запечене, хоч варене, хоч смажене, хоч сире.
Всім пока. Забула додати, ну я ж <laughs> говорила, що буду жити тепер по плану. Забула ж додати, що я таки в автошколу зателефонувала. Ще є 2 місяці, щоб можна було здати екзамен не литовською мовою. По-моєму, є навіть українська. Але я не впевнена. Сказали, чи російська, чи українська. Перевірю. Єдине, що я зрозуміла, що або я можу ходити на курси і записувати, що зрозумію, або вивчати все самостійно, поїхати в Регітру, здати екзамен і потім уже в автошколу на практику. Ну, Регітра — це таке, як МРЕО в Україні. То завтра їду в Клайпеду, куплю книжечку, буду згадувати, що забула, буду вивчати щось по-новому. І будемо пробувати. Пішли. Дивіться, ось сусідського кота треба так пускати. Заходиш? Заходь. Тю, не хоче. Ну, тоді гуляй тут. Ми завжди його туди пускаємо. О, у мене закрито. Так, дівчатка, хлопці, зразу кажу, я цей рецепт підгледіла на каналі Закарпатські шкварки. Хто любить готувати, підписуйтесь туди. Беремо 4 зубчика чесничку і 8 лаврового листочка. Поламаємо, пластинками поріжемо і... О, у мене кіт. Ну, хочу стерилізувати, але ж не можу, поки вона не заспокоїться. Так, для маринаду мені треба коріандр і сухі зерна гірчиці. Але я їх не знайшла, тому буде просто гірчиця. То вже сама знімаю. Ось, ви натрете сумішчю сухою, а я буду так змазувати. Смак може і зміниться. Подивимось. Сало треба замотати якомога щільніше, щоб не виходив сік. Конвертом. Розігріваємо духовку на 180 градусів і на 40 хвилин. Бачили таке? Замість сала буде кіт. Вилазь, будемо мити, гріти і готувати. Чучик малий.